Король Чарльз спробує переконати Трампа підтримати Україну. Президента Сполучених Штатів і першу леді вітатимуть у королівському дворі з найвищою пишністю, яку тільки тут можна запропонувати.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президента Сполучених Штатів Дональда Трампа будуть вітати у Лондоні, куди він уже й прибув, де і для нього підготували розкішний прийом із почесними караулами та королівськими церемоніями. За даними Політіко, це має не лише підкреслити союз двох країн, а й допомогти королю Чарльзу схилити Трампа до більшої підтримки України у війні проти Росії. Зазначається, що Трампа і першу леді вітатимуть у королівському дворі з найвищою пишністю, яку тільки тут можуть запропонувати. За задумом, такий прийом має створити підґрунтя для прем'єр-міністра Кіра Стармера та короля Чарльза, аби переконати Трампа посилити тиск на президента Р Ф Володимира Путіна. У статті йдеться, що хоч офіційно обговорення питання війни в Україні не передбачено у програмі візиту, проте його можуть порушити за лаштунками. Високопоставлений британський чиновник розповів виданню, що король дуже добре обізнаний із деталями переговорів щодо припинення війни в Україні і особисто знайомий із президентом України Володимиром Зеленським. Це дає прем'єру інструмент, якого бракує багатьом європейським лідерам – співчутливого монарха, який тихо, але послідовно демонструє підтримку Києву і готовий зробити свій внесок, аби зменшити скепсис Сполучених Штатів щодо цієї справи, йдеться в матеріалі. Також зауважується, що Трамп має глибоку повагу та прихильність до королівської родини, чим і намагається скористатися Лондон під час візиту. Колишній високопоставлений британський дипломат зазначив, що часу у короля і президента Сполучених Штатів для розмов буде вдосталь, адже Трамп залишиться на ніч у Віндзоровському замку, де для нього влаштують процесію каретами через маєток та обід у парадній залі перед головною подією – державним банкетом у білих краватках. Не здивуюся, якщо він скористається можливістю приватно закликати президента активніше підтримати Україну, додав дипломат. Також припускається, що король може згадати про Україну у своїй промові під час державного банкету, як це було під час недавнього візиту президента Франції Еммануеля Макрона.
Але загалом його дипломатія, ймовірно, залишиться закулісною, підсиленою символізмом поїздки, яка підкреслює союз двох країн у війнах. Водночас, зазначається, складніше питання полягає в тому, чи матимуть значення спроби короля вплинути на Трампа. Утім, як пригадував урядовий радник, королівський прийом Трампа королем Вілемом Олександром та королевою Нідерландів Максимою допоміг прокласти шлях для успішного саміту НАТО, на якому президент Сполучених Штатів підтвердив свою відданість альянсу.